Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі, мене звати Оксана, і сьогодні ми з вами поговоримо про ось таку пряжу Gazzal Alpaca Air. Буде дуже швиденький огляд на цю пряжу, а також що можна зв'язати з цієї пряжі. І вже завтра буде майстер-клас на виріб з цієї пряжі, а точніше, що можна зв'язати з одного моточка цієї пряжі. Тож, почнемо. Хочу сказати, що ця пряжа – це аналог досить відомої пряжі від Drops, Drops Air. Там так само шнуркова пряжа, пряжа шнурочком, в якому дуже багато альпа, бейбі альпаки. Скажу чесно, що пряжу від Drops я не використовувала, я ще не пробувала з неї в'язати. Але щодо цієї пряжі, у мене, мені вона однозначно дуже і дуже сподобалася. Хоча скажу чесно, що ця любов була не з першого погляду. Давайте зараз покажу основні параметри цієї пряжі і потім, чому ж не вийшла любов з першого погляду. Так ось, це в нас шнуркова пряжа, її параметри п'ятдесят грам на сто п'ятдесят метрів. Але ви бачите, якого розміру цей клубочок. Він дуже об'ємний і дуже легенький. Він, ну, дуже реально об'ємний. Тому для цієї пряжі виробник рекомендує спиці п'ять-шість міліметрів, гачок п'ять міліметрів. Ось рекомендована щільність – це шістнадцять петелек, петелек на двадцять два рядочки в десяти сантиметрах. Зроблена пряжа в Турції. Колір, який я тримаю, це колір дев'яносто шість. Він не чорний, а такий антрацитовий. Чорний з сірий, з, такий, з такою просіддю. Він дуже дорого і класно виглядає. Я спеціально взяла саме цей колір, хоча в магазині, якому я купувала, був і чорний, і взагалі палітра, вона налічує досить багато кольорів. Якщо в самому початку, коли вийшла ця пряжа, там було всього лише, здається, п'ять відтінків, молочний, вівсянка, всі такі базові кольори, то зараз цих кольорів стало набагато більше і є досить і досить яскраві. Тож, параметри ми подивилися. Прання обов'язково це ручне прання, бо я точно розумію, що якщо таку пряжу вибрати в пральній машинці, то вона однозначно зваляється. Пряжа містить собі двадцять вісім відсотків поліаміду, це ось цей шнурочок.
Його досить погано видно тут. Але це шнурочок, який набили. чотирнадцять відсотків супервош мериносу, дуже класної якості мериносова вовна, і п'ятдесят вісім відсотків бейбі альпака. За цей рахунок ця пряжа, вона неймовірно м'яка. Мені здається, вона підійде навіть новонародженим, бо вона дійсно вона дуже м'яка, як хмаринка. Коли я купила цей моточок, я його купувала під певний проєкт, про який трохи згодом розкажу. І, звісно ж, звісно, я завжди в'яжу зразки. Тому що саме по зразкам я можу потім розрахувати не на око, а по зразкам, як поведе себе пряжа після прання, і як вона буде виглядати, і як правильно розрахувати щільність. Я в'язала цей зразочок на спицях п'ять міліметрів. Виробник рекомендує п'ять-шість, але я взяла спиці номер п'ять. І ось така, ось таке полотно в мене вийшло. Воно дуже м'яке, класно драпірується, і це те, що мені було потрібно. Щільність у мене тут вийшла вісімнадцять петель на двадцять шість рядів в десяти сантиметрах. І що я хочу сказати, що після прання в мене щільність зовсім не змінилася. Тобто воно як було, так і залишилося. Хоча я думала, що пряжа трошки підсяде. Так от, на цей раз мені треба було дуже швидко зв'язати річ на подарунок для а, знайомого. Тож, мені хотілося щось зв'язати дуже швидко, і я дала другий шанс цій пряжі, бо вона класна і досить легка, і мені хотілося щось зв'язати дуже-дуже швидко. Але я спочатку сумнівалася, але ж все ж таки дала шанс. А чому сумнівалася? Бо, мабуть, вже декілька, може більше року тому я купувала цю пряжу, і ось так нічого з неї і не зв'язала. Хоча я зрозуміла, чому була така помилка. Коли я пробувала, я захотіла щось зв'язати гачком. І ось це була, повинна була бути пов'язка для Аліси, для моєї доньки, але щось мені не сподобалося. Тобто в гачку в неї немає такої повітряної, вона не така повітряна і більш жорстка в полотні з гачка. І вона досить погано в'язалася. Можливо, я тоді неправильно підібрала гачок, звісно, але оці ворсинки, вони мені постійно заважали. І що я хочу сказати, що після того, як я зв'язала гачком, вона дуже-дуже погано в мене розпускалася. Ось вони постійно за щось чіплялися. І після того, як я її розпускала, в неї вже не було тієї повітряної фактури, яка була на самому початку. Тож, я навіть не знаю, мабуть, якщо розпущу, то буде видно різницю між тим, що розпущено, і залишком моточку. Але тепер мені хочеться спробувати Зв'язати теж щось спицями з цих залишків. Можливо, це буде або пов'язка, або зовсім невеличкий снуд з того, що залишилося. Але я дала шанс цій пряжі. Я не була впевнена, чи вистачить мені, але вирішила спробувати. Я спочатку хотіла теж взяти один моток, потім взяла два. Думаю, якщо залишиться, зв'яжу щось е- ще інше. Так от, з цього моточку, я взяла два, і от з одного моточку у мене вийшов цілий чоловічий снуд. Снуд труба, він, я обов'язково покажу, як він виглядає, але це цілий виріб з одного моточка. Вартість його була в магазині, де я купляла, сто шістдесят дві або сто шістдесят п'ять гривень. Але з одного мотка вийшов класний, легенький чоловічий снуд. Мабуть, і не тільки чоловічий, якщо вибрати інший колір, ну, він буде пасувати і жінкам. Він добре перекриває горло, розмір його вийшов двадцять п'ять сантиметрів в ширину і двадцять сім в довжину. Тож, я однозначно полюбила цю пряжу, але тільки після того, як спробувала в'язати її саме спицями. Гачком вона зовсім мені не зайшла. Цієї фактури її зовсім не видно, коли в'язати саме гачком. Тому я однозначно її рекомендую. Вже завтра в випуску буде майстер-клас, як зв'язати чоловічий базовий снуд з цієї пряжі, з одного моточка цієї пряжі. Тож, обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, чи в'язали ви з такої пряжі, чи сподобалась вона вам, чи чекаєте на <laughs> майстер-клас зі снуду. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові корисні відео. Всім па-па!